Що ти там шукаєш, скажи?
Та я не можу в цей резерв зайти, що воно, блядь, через приват. Типа хоче.
Ну все, людина не може зайти, що, ну.
Да.
Ну, хай
Тут треба,
Є.
підтвердить.
знаєш, ти вибив, тут треба було код. <laughs> Так, номер телефону. Повідомлення з коду.
Перевірте в нього документи.
З якою метою вони будуть перевіряти? З якою метою? Що я порушив?
Перевірте документи.
А ви що, вже наказуєте для них, чи що?
Так, звичайно. Я старшої групи.
А? І що?
Нічого. Перевірте документи у нього.
Старшій групи, який не має не зовсім ніяких повноважень?
Я маю всі повноваження.
Які ви маєте повноваження? Слова?
Я маю всі повноваження.
Я генерал тоді. Ну, ми теж на словах.
Покажіть документи ваші. Чому ми з вами розмовляємо взагалі? Розкажіть, будь ласка.
Я от не розумію, чому ви взагалі, ну, розмовляєте зі мною чи з ним.
Да. Чому ми розмовляємо з вами? Чому ми не бачимо документи ваші?
Ви їх і не побачите, тому що у вас немає ніяких повноважень зовсім мої документи бачити.
Чому? Ну, поліція може перевірити ваші документи.
В принципі.
Поліція може.
Поліція може перевірити документи при певних обставинах.
Може, але ви вважаєте, що немає підстав для цього, да?
Немає підстав. Зовсім немає підстав.
Тобто ви відмовляєтесь показати документи.
Я не відмовляюся, я маю дати документи на законну причину.
Покажіть документи поліції.
Якщо законної причини немає, я не буду пред'являти. От і все.
У вас є законна причина перевірити автомобіль?
Згідно частини 2 військово-облікові документи.
Ні, ви маєте, чи я десь в розшуку, чи в мене...
Частина перша. То в частині першій там указано. Перечитайте закон 32 частину.
На вулиці, на блокпості, будь ласка. На вулиці отак просто іде людина, чи підійшла людина, можливо, щось запитати. А ви що? А ваші облікові документи є такі? Немає такого, хлопці.
Перечитайте частину.
Не потрібно розказувати для мене.
Частину другу перечитайте статті 32 закону України про поліцію.
Так що, перечитайте? Дійсно.
Я прекрасно перечитую, я спираюся також на 32-гу.
Там де там.
Є причини, будь ласка, нема причин. У мене не тільки воно є, в мене відстрочка, в мене все є, але й тільки при законних вимогах я можу показати. У мене все є. Я обкутаний от і до.
Прізвище Раєвський Володимир. Раєвський Володимир.
Стаття перевірка документів особи. Ви говорите по частину першу, а читаємо другу. Період дії воєнного стану.
Я ще раз кажу, у вас має тоді бути повноваження, у вас має бути лист. Ви не просто вийшли кофе попити.
Який лист?
У вас має бути тоді якийсь лист на ваші міроприятия, розумієте? Тоді ви можете, тобто до цього ще куча бумажок має бути, до цієї, ви
Повна інформація.
Я з вами, ну, скандалити не собираюся.
кажете, 32-ї статті.
Я вам просто показав частину другу, щоб ви теж володіли інформацією, щоб...
Ну, але ж я вам правду кажу. Я ж вам правду кажу. Ні, то вона є, але до неї ще мають бути певні.
Які документи?
Є все.
Я спираюсь на закон України про поліцію.
Ну, все в хлопця є.
Да. Да.
Молодець, дякую.
Все, ми пішли?
Дані уточнено вчасно.
Молодці. З нами їхати відмовляєтесь?
Так, якщо це
Зараз не можна.
Ви
запрошення, то
Запрошую. Це не адмінзатримання.
відмовляєтесь їхати з нами?
Це запрошення, відмовляюсь.
Да.
Відмовляєтесь чому?
Зараз не можна.
Не може? Добре, ви їдете.
Все. Гарного дня.